Одна із дуже цікавих категорій – це які методи впливу та комунікації із конкретним працівником рекомендуються для його керівника. Тобто, як керівник має впливати на свого працівника. Якщо можна детальніше із прикладами, Михайло.
Коли керівник бачить слабкі міста <clears throat> керівника, тобто досліджуємо, то потрібно деякі міри, щоб це слабкі міста були нівеліровані.
Угу. Угу.
Коли ми бачимо, що керівник не може держать в руках наличку, йому не треба давати наличку.
Угу.
Коли керівник бачить у нашому висновку, що є риск відкатів, не треба создавати условия для відкатів, либо треба контролювати. Коли керівник бачить виснаженість співробітника, і ми кажемо, що йому небагато часу осталось до емоційного сриву, треба либо змінювати щось, либо його насильно відправляти в відпустку.
Угу.
Це от таке. Либо должность, яку займає співробітник, вона менш, ніж його можливості. Тоді на перевод. Це кандидат на кадровий резерв.
Або може бути зворотня ситуація.
Може. То есть мы усиливаем сильніше и ослабливаем слабше, то, що является більш слабшим.
Угу.